Леонід Глібов. Квіткове весілля. Алегоричний жарт. У вишневому садочку, під вербою в холодочку, щоб лихо прогнать і щоб долю звеселити, заходились наші квіти весілля гулять. Не було б таких новинок, та хрещатенький барвінок усіх здивував. Він фіалочку блакитну, наче панночку тендітну, за себе узяв. Посередині в таночку, у зеленому віночку танцює будяк. Кругом свашки і сусідки, і фасолі, і нагідки, і між ними мак. Наче справжнії музики грають півні та індики, деренчить гусак. А будяк всіх потішає, підморгне і примовляє: «Отак, квіти, так!» Танцювала риба з раком, а морковця з пастернаком, та не краще нас. Ну те ж, швидко, шпарко квіти, молодих повеселити, один тому час. Ой, козаче молоденький, наш барвінку зелененький, потіш будяка. І у парі з молодою між своєю перезвою утніть тропака. Нехай гляне редька в дірку, переверне долю гірку догори хвостом, і музиченьку почує, потанцює, пожартує з товстим будяком. Тільки й щастя, тільки й жити, покіль буде сонце гріти, пов'янем колись. Як там буде, знає доля. А ще покіль наша воля, гуляй, не журись. Де взялись чижі, синиці, прищебечують музиці, ще пристави шпак. Будяк скаче, не вгаває, підморгне і промовляє: «Отак, квіти, так!»